Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий, неповні 4 роки повномасштабки. Цивільні громадяни беруть добрі гроші, роблять те, що виглядає цукерочком, а насправді є лайном. Фантастично невдалі мангали від чуваків, які уявлення не мають приблизно, як працюють мангали. 13-й рік українсько-московицької війни, 4 роки повномасштабки. Свіженький мангал. Приїздить на бойові, що каже піхота? Правильно, піхота каже: добрий, приїдь, повирізай нам болгаркою, оце все лайно. Повирізай, отак воно було, отак от воно зашите. Виріж, щоб ми хоча б сюди могли залізти рукою. Тому що ті, хто беруть добрі гроші за це, уявлення не мають, он гупає, так, уявлення не мають, як це працює. А працює це так, що часто оці ручки відкривати треба не руками, а ногами. Бо руками ти там нічого не зробиш. І оце, в принципі, погано. Але з усього поганого, ну, хоча б оце віконечко вирізати, це вже на щось схоже. Туди можна запхати ногу, вчепитися рукою і пострибати. І пострибати на ручці. А вони роблять отак. От. Вони зробили віконечко, щоб знизу заліз ручкою. Людина залізла, поранена. Людина залізла поранена ручкою. Не залетіла туди, не лупанула ногою, як в моїх мангалах працює, так? Бо у мене взагалі такої срані не передбачено. Я фундаментально інакше підходжу до цього питання, і воно працює. І за це <laughs> піхота мені не платить. Моїм командам, так, ми просто робимо нормально. А тут беруть нормальні гроші, роблять отакі срані віконечка. Ви, бляха-муха, в житті не відкриєте броню через оце сране віконечко. Коли почне втомлюватися ручка, клинити, вам треба буде залетіти, підстрибнути і ногою по ній лупашити. Що, в принципі, ну, ти не зробиш через оце от віконечко. Тому Чіп і Дейл поспішають на допомогу і вирізають ось це, щоб можна було або рукою згори більше зусилля зробити, або залізти ногою. 4 роки повномасштабки. Нормальні гроші на мангали, які великою мірою не працюють. От прям великою мірою. Втім, разом поборемо і це.